Добрий день, з вами хостинг-провайдер Zomro крапка com. Це відео про хмарний V P S. Кому і для чого потрібен віртуальний сервер у хмарі. Такий сервер підходить для розробки і тестування, а також щоб збільшити швидкість завантаження сайту або витримати високу відвідуваність. Хмарний V P S ідеальний для проєктів, яким періодично потрібні додаткові ресурси, особливо якщо необхідність виникає терміново або на короткий період. У чому переваги хмарного V P S щодо звичайного віртуального сервера? Швидкий старт. Для початку роботи достатньо кілька хвилин. Створюйте потрібну кількість серверів у панелі керування, і вони одразу ж будуть доступні. На звичайному хостингу для цього потрібно створювати нове замовлення, чекати, поки підтримка його перевірить і активує сервер, що займає близько тридцяти хвилин. Оплата тільки за час використання. Як тільки додатковий сервер більше не потрібен, видаліть його. Оплата стягується по годинах або по добі. На звичайному хостингу замовити V P S можна мінімум на місяць. Свобода дій. Якщо знадобиться додати ресурси, ви можете в будь-який момент збільшити об'єм жорсткого диска й оперативної пам'яті самі в особистому кабінеті. На звичайному хостингу так зробити не вийде. У звичайних V P S фіксований обсяг ресурсів, і щоб його змінити, доведеться звертатися по допомогу до підтримки та переносити дані. Високий аптайм. Якщо сервер із V P S на звичайному хостингу вийде з ладу, проєкт потрібно запустити на іншому сервері за допомогою техпідтримки. Це може зайняти кілька годин. У разі виникнення проблеми з сервером хмарного V P S, система сама зробить перезапуск на іншому сервері практично миттєво. Дізнатися більше і придбати хмарний V P S ви можете на сайті Zomro крапка com за посиланням в описі. Якщо знадобиться, наші технічні фахівці допоможуть налаштувати сервер.